Всім привіт! двадцять третє березня. Тепла сонячна погода. І сьогоднішньої доби ніч коротше, ніж день. Бджоли почали свій розвиток. І сьогодні у мене перший клієнт забирає перші сім'ї. Час розпродувати пасіку, щоб потім мати час та натхнення її знову відновлювати. Так,
Да, воно сонечко пригріло, і вони
почали літати.
з утра не так було.
Бджола працює. Ну а ми, ну а ми будемо зараз вибирати сімейки. Переставляємо. О, а ну, а ну, пироги скільки набив. А так, дай, дай зніму. О, о, о. Сві... Свіжак. Свіжа пирога. Ага, все. Он фіолетова, фіолетова обножка пішла. А це, до речі, один із самих пізніх отводків. Чому я пам'ятаю, тому що у мене на нього е, скінчились даданівські корпуси, і я під даданівську рамку був вимушений поставити два корпуса рутівських. Вони так і зимували, як колода. О, видно, що маточка молоденька. А ну на, на цю сторону. Та, тут фу, щоб не злазить. Бо господар скаже, зараз наврочив, натрандів. Є такі по селам люди, що чуть що, так сразу хтось винуватий щось сказав. Буду мовчки знімати. <laughs> Хоча я в це не вірю, <laughs> мені часто дуже кажуть, що ага, якби ти, каже, то не ляпнув, так і було б все нормально. Я думаю, що причини зовсім в інших речах. Ну,
Ага, і матка є.
є? А ну, де, де, де?
Ось.
Не бачу. Ага, ух ти. Так, а ну маточка жовтенька. Ага, вже жирно, нормально. Все, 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 все. Ховайте, бо холодно. Так, далі вже не цікаво, того що вже і труд пішов. Труд пішов. Так, сімейка злітується, злітується додому. Ось в таких ящиках поїдуть бджоли назад. Ви тільки подивіться, що тут відбувається. Ви тільки подивіться, що тут відбувається. Ай-яй-яй-яй-яй. Березень місяць. Повна трута. Я, я, чесно кажучи, і не знав, бо що у мене в сім'ях є вже повна трута, якби, а це зараз не я приїхав продавати бджіл. Як на мою думку, ну, всі хтось каже, що це дуже добре, що розвиток сім'ї, як, як мені, так це не подобається. Ось так, злітаються бджоли. Відкриваємо поруч такий самий відводок, пізній, уже посаджений.
Ось такий улічок. Подивимося, що тут буде. Погано. Підкормку сожрали всю. Я думаю, що буде непогана сімейка. Бджоли трошечки, трошечки менше, але теж дуже-дуже непогано. Це при тому при всьому, що зараз час сезону, коли бджола найслабша, сім'ї найслабші. Минулорічні вже майже всі відійшли, а нових ще дуже-дуже мало. Або й нема взагалі. Забираємо пластиночки, щоб ворчуни не ворчали. Ну, на кожній рамці небагато, але розплод є. Ну, березень місяць. Березень місяць для такої пори року дуже непогано розплоду. Отак буває, сім'я розплод гоне, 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 потім не вдивився, розроїлась, одна дулька залишилась.
Мені прийдеться.
Покупець каже, що в нього у ящик не влазять рамки з бджолами, а я пропоную залишити половину сім'ї, щоб і вашим, і нашим. <laughs>
Матка є.
Главное, да, главное не потерять матку. Не влазять бджоли у ящик.
Так, а ну, де димар?
Димарь? А чорт його знає, де він. А ось він. Давай швидше вставлять на вулик, диви, що робиться. Бджола, бджола повертається до себе у гніздо, і там вона отримує легенький шок.
Це не мій, да?
Так, слідуюча сімейка, теж начебто мухи є. Розплода тут чого-чого, а розплода тут хоч відбавляй. От що значить крові карніки. Розплоду повно, роїв повно, меду так собі.
Ага, матка ось.
Карника мені не подобається, що вона роїться, і про її роєвий стан просто так не скажеш по польоту чи приносу нектара. Вона начебто і працює, і вощину будує, і матка сіє, потім тільки фур, і нема роя.
Да.
У, у степової ти приходиш, хопа, де капшуки висять, де бджола не працює, поліз, все, рояться. Хто працює, той не роїться. Тут такий номер не виходить. Так їздиш, їздиш, всі працюють, потім приїжджаєш, бджіл нема. Хто там роз, розказував, що в Закарпатті най... самі ранні пакети в квітні місяці, а пакети в березні місяці слабо.
Да.
Північ України, Сумщина, пакети березня місяця. Вечеріє, вже п'ята година, а бджола ось так злітається. Рознервували її потроху. Ось такі у нас бджільницькі новини. Продажі стартували. Дякую всім за увагу та терпіння.